Цей рік він особливий, тому що в цьому році ми святкуємо сторіччя створення українського війська. Загалом в параді в цьому році приймають участь 4,5 тисячі військовослужбовців. Із них більше тисячі – це ті військовослужбовці, які в різні часи приймали участь в зоні проведення терористичної операції. Прийняли рішення щодо техніки, виставки техніки, яка буде знаходитись на Майдані Незалежності. В цілому буде виставлено більше 70 одиниць техніки. Із них 25 одиниць – це абсолютно нові зразки техніки. Тут системи залпового вогню нові, будуть броньована техніка нова, засоби розвідки нові, станції. Особливістю цього параду буде і те, що вперше указом президента військовим частинам і з'єднанням, які проявили мужність і героїзм і особливо відзначились в ході бойових дій, буде присвоєне почетне найменування. І таких буде 8 частин Збройних сил і по одній частині Національної гвардії і прикордонної служби. Поруч з нами будуть знаходитись представники Збройних сил країн Альянсу і наших партнерів. До речі, буде дуже багато представників Міністерства оборони, дуже багато міністрів оборони будуть, яких я запросив на святкування Дня Незалежності нашої країни. Ще ви побачите і варіант нової форми одежі для роти почетної варти. Вона допрацьована, до речі. І ми якраз покажемо її в цьому році на параді, для того, щоб потім обговорити з українцями і отримати зауваження, виправити і потім вже ввести її в дію. Крім того, буде значно модернізована, я б сказав так, форма одежі для практично всіх учасників параду. Вона буде, ми допрацьовуємо її. В минулому році ми показали абсолютно нову форму одежі. В цьому році ми вивчили всі проблеми, всі недоліки, які були, і допрацювали ту форму одежі, і дещо поміняли в порівнянні з минулим роком. Ви все це побачите на параді.